Сплячий красень. У якомусь царстві, у якомусь государстві жили собі король із королевою. Жили вони собі довго в мирі та злагоді, але дітей у них не було, і вони так сумували, так сумували, що й не розказати. Та от нарешті в королеви народився синочок, і назвали вони його Артем. З цієї щасливої нагоди при дворі влаштували пишне свято. На свято запросили усе царство та всіх чарівниць, яких тільки могли знайти в країні. Їх приїхало шість. За тогочасним звичаєм, кожна чарівниця мала обдарувати спадкоємця тим, чим володіла сама.
О чарівне дитинча, я подарую тобі неймовірну вроду та красу. Своєю вбивчою харизмою ти вразиш усіх наповал.
Ну а я подарую тобі вдосталь розуму та здорового глузду, щоб ти міг без проблем справлятися зі своїми життєвими негараздами та допомагати іншим.
Крихітко, тримай мою працелюбність та робочі руки. З нею ти зможеш приготувати та поремонтувати все, що захочеш, краще будь-яких майстерів.
А я не пожалкую для тебе своєї дотепності та гумору. Будеш ти йти завжди з посмішкою по житті.
Настала і моя черга. Дарую тобі найголовніше — це любов. Відбою від дівчат в тебе не буде. Будуть тебе всі любити, цінувати.
Обдаровую тебе чарівним талантом і голосом. Будеш сяяти на сцені, як Дзідзьо в Білгород-Дністровській фортеці.
Не встигла фея творчості договорити, як у залі з'явилася незвана гостя.
О, ні, це зла чаклунка.
Що вона забула на нашому святі?
Яке чудове свято! Знаєте, я була дуже засмучена, що не отримала запрошення.
Та ніхто й не чекав.
Справді, яка незручна ситуація. А я сподівалася, що це чиясь помилка. Що ж, у такому випадку мені краще піти.
Сподіваюсь, ви не сердитесь на нас.
О, ні, що ви! І щоб довести свою добру волю, я теж зроблю малюку подарунок.
Чаклунка підійшла до принца, вийняла чарівну паличку, торкнулася нею дитини і зловісно сказала.
Принц дійсно буде жити у достатку і радості, буде любим усіма, хто його знає. Але коли малюку виповниться 23 роки, з ним трапиться страшне лихо. І він засне навіки!
Не вдавайтеся у відчай, ваша висотність. Я можу допомогти облегшити прокляття.
Будь ласка, зроби все можливе.
Хоча нема рятунку від чар злої королеви, але промінь надії я в свій дар вкладу. Пробудити принца від вічного сну зможе тільки те, що він по-справжньому любить усім серцем.
Ось юному Артему вже 23 роки. Він насолоджується життям, любить, радіє. І начебто нічого йому не загрожує, адже батьки усіляко його захищають. Але от лихо, зла чаклунка не заспокоїться, поки прокляття не здійсниться.
Що сталося?
Скуштуй смачне яблучко.
Принц навіть не підозрював, що звичайне яблуко від бабусі буде отруйне. І як тільки Артем відкусує шматочок, непритомніє та засинає вічним сном. Батьки у розпачі, вони кличуть до сина кращих лікарів у царстві. Та вони тільки розводять руками.
Тоді батьки звуть найгарніших дівчат царства, щоб їх поцілунок розбудив сплячого парубка. Але й це не працює. Король і королева ламають собі голову, але згадують слова доброї феї.
Пробудити принца від вічного сну зможе тільки те, що він по-справжньому любить усім серцем.
Що ж це може бути?
Може, їжа?
Точно, армянський лаваш розбудить будь-кого.
Правильно, будеш?
Да. Взагалі не розумію, що ще можна зробити.
Слухай, так а може зробимо танцювальну вечірку? Музика та танці точно зроблять своє діло.
А може розбудити його жартами? Він ж завжди полюбляв гумор.
Тільки давай шуткувати будеш не ти.
А чого це?
Ой, навіть не питай. Краще покличемо професіоналів. Вони точно зроблять своє діло.
Поклич.
Анекдот! Казка була такою страшною, що після першого розділу вчителька вивела всю групу покурити.
Та він нічого в нормальному гуморі не тямить.
100%! Лише дарма час витрачаємо. Ходімо звідси.
Та підемо.
Нічого не розумію. Все йому не те. Що він любить взагалі?
Ну, ми з тобою затормозили. Він же музику любить понад усе.
Точно! Запрошуємо його найулюбленіших артистів.
Правильно, з цього і треба було починати.
Тебя искала я по белу свету, и там, и сям, и даже по интернету. Нашла в соседнем доме, ну просто прикол. И ты со мною тоже счастье обрел. С ума свела наша первая встреча. Я в шлепках бегала к тебе каждый вечер. Ждала, что скоро свадьба, считала гостей. Вдруг здрасте, ты женатый и трое детей. Шлеп, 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 шлеп. Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки. Шлеп, шлеп, шлеп. Моей любви последний погас уголек. Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки. Шлеп, шлеп, шлеп. Моей любви последний погас уголек.
Все, припиніться, досить, ви вільні!
Невже нічого не зможемо зробити? Який жах!
Наші сили вичерпані.
Ми не запізнилися?
Що сталося?
Невже наш Артем Артурович у біді?
Друзі, у великій біді.
І, на жаль, його вже не врятувати.
Хто ж це з ним зробив?
Це була я!
Як в тебе вистачило совісті з'явитися тут?
А тепер будете знати, як мене не запрошувати! На світі не знайти такої сильної любові, щоб розбудити його!
А це ми ще подивимося.
А ну відійди звідси, стара відьма!
Ми так любимо вас, Артем! Вас всі кличуть Акопян! Ви вокалу нас вчите, ноти та скрипічний ключ, все на пам'ять знаємо ми. Найкласніший педагог, віддаєш себе для нас. Дякуєм за все вам ми, обіцяєм слухати, але може не завжди. Ви для музики були створені, Акопяном ми задоволені. Ви наш король на сцени, просто кращий, нота дуже приклад для всіх ледащих. Ви галантний вчитель, ноти покровитель, ви Бог. Співатимем чарівні на сцені пісні, разом із вами будь-якої Місці, знайте, ми вас любимо, ніколи не забудем. Вперед!
Невже ми це змогли?
Виходить, Артем Артурович більше за всіх любить нас?
А що взагалі сталося?
Це вже не важливо, синку.
Головне, що зараз все добре.
Ну добре так добре.
Ходімо краще святкувати ваш день народження, а то зовсім постаріли, поки спали.
Точно, пішли! Я цього так просто не залишу!
Але що б там не казала зла чаклунка, жили вони разом, теремковці та Артем Артурович, довго та щасливо.